Я забув Wi-Fi виключити. Ну, хай буде, може буде йти. Всім вітання. Це Ford Focus 7 місяця 2015 року. 1.5 TDCI. А саме головне, що він автомат, автоматична коробка передач. Автоматичні коробки передач — великий дефіцит останнім часом. Зараз я вам покажу, він не зовсім ідеальний, такий трошки злегка втомлений. Ось, давайте пнемо спереді. Переднє ліве крило має отаке пошкодження. Отут теж. Це 1,5 TDCI, 88 кВт, 252 тисячі пробігу. Ну, до салона потім. Спочатку покажу зовні. Зліва тільки переднє крило. Більш нічого немає. Кришка багажника рівна. Бампер з правої сторони трошечки подряпину таку. І отут знизу має теж подряпину. Відразу подивимося, що там знизу робиться. У нас є, як бачите, фаркопчик. Є там покрита іржою підвіска трохи. Але це абсолютно нормальна ситуація. Ну і в фаркоп причіп впирався подряпаний бампер біля причіпного пристрою. Так. Дах рівненький. Слідів граду немає. Права сторона. Парковочних вмятин немає. Паркувальних вмятин. Справа бампер, як бачите, був шурхнутий десь.
І губа отут теж має подряпини з правої сторони. На фарі є подряпина одна. Така неглибока, може переполіруватися. І отут на капоті подряпина до ґрунтівки. Капот не піскоструєний. Ось тут від камінчика є невеличкий знак, вибоїна. Фари нормально виглядають, не піскоструєні. Бампер трохи посічений камінцями. Зараз ще тут подивимось, що там знизу. А нічого там знизу не видно. Нічого не видно. Лобове скло у нас з підігрівом. Тут є маленький сколик. Ось. Але без тріщин в сторони. Маленький сколик. Так, номер кузова. Зупинити, кому цікаво буде. Вон тут ще маленький зовсім сколик, теж без тріщинок. Ну, є таке містами дрібні посічення. Не нове скло, але решта знаків дрібних дуже. Так, далі йдемо давайте до салону. Ну, така трошки всього. Ну, але для своєї ціни 4750 це при тому, що автомат є, на кожну машину своя ціна. Для такої ціни це не є поганий стан. При тому, що коробка працює добре, при тому, що машина далеко не пуста. Є, бачите, обігрів керма. От, є тут, що в нас тут є? Ай, так. Руху по полосах немає. Адаптивний круїз-контроль є, нема, напевно. Зараз подивимося, чи радар є. Немає нічого. Є круїз-контроль, звичайний, не адаптивний.
Так. Ущільнювач. От тут трошечки потертий, як бачите. Цілий, але потертий. Ремінь безпеки. Такий от. Показує на той пробіг. Так. Зараз ще на панелі покажу пробіг. 252 тисячі, бачите. От, йдемо далі. Тут у нас є від ременя безпеки, від пряжки одна подряпинка маленька, тут маленька вм'ятинка з подряпиною. Злегка забруднена стеля, така поверхневий бруд, такий, що можна легко, дуже легко стерти. А ззаді трохи більше забруднено. Вон якісь потьоки незрозумілі, хтось чистив і не дочистив. Трошки треба зробити хімчистку ззаді. Вон ще є бруд трошки такий поверхневий. Так, треба задню щітку виключити. Щітки працюють. Ох, так і не виключив. Не вимкнув. От так виглядає кришка багажника. Іржі ніде навіть натяку немає на іржу. От тут на вході часто є подряпано стеля. Ні, тут нормально. З середини кришка виглядає непогано. Шторка. Шторка працює. Так, тут у нас трошечки подряпане, як бачите. Тут теж трохи подряпане.
Запаска доїздовка новенька.
Цей, да, бампер є? Цей бампер тут є без патронів.
Бампер теж тут на виході з сумками трошечки подряпаний. Цей пластик не подряпаний всередині. Що там далі? Далі йдемо. Резина зимова, як бачите, і резина Continental. В доброму, можна сказати, стані. Відсотків 80 протектору залишилося. Добра резина.
Саша, ти чекай, ну, що зробить? Ну, Саша, а.
Машину треба, поняв? Рома на машину.
У нього ж є два таких бампери, поміняє.
Ну, от так от виглядає все. Сидіння зсередини. Дірок немає, але таке трошки потерте. Кермо прямо позлазила фарба, ну але це така ситуація може бути навіть коли і нормальна машина. Якщо хтось часто протирає руки кремом, а потім мокрими серветками, то зношується скоріше. Але тут така трошки. До речі, у них фарба добре не держиться. Ford Focus, хто знає, навіть при невеликих пробігах вже отак воно все блистить. Така фарба, просто металік фарбою покритий пластик. Ось, ну, така от машина. Зараз ми неї заведемо. Так вона зовні, якщо в загальному, то машина зайчика має непогана. Але це є пробіг не на великій дистанції. Це пробіг змішаний. По місту теж був би набагато гірший стан при пробігу такому великому. Ну, в принципі, невеликий. Все залежить від довжини дистанції. Зараз я подивлюся, що там під капотом робиться. Вчора ми неї трошки помили, більш нічого не чіпали.
Дуже-дуже брудна. Ну, ніхто тут під капотами машини в Німеччині не миє. Помити проблем жодних немає, але краще, коли воно не помите. Коли машина помита, тоді невідомо, наскільки воно може масло гонити чи ще що. Тут турбіна суха, там знизу все сухе. Вийму щуп, не знаю для чого. Хто так перевіряє машини, це тупі люди. Тому що при сучасних маслах на предмет картерних газів нема що перевіряти навіть. Закрию. Картерні гази, хто не в курсі, бувають з-за того, що погані масла мінеральні були на «Жигулях», поганий метал, і воно мало циліндри, поршні мали кільця, велику вироботку. З-за того картерні гази йшли надлишково. Зараз таке не буває. Зараз при мільйону навіть пробігу, навіть хон на циліндрах залишається, мільйон пробігу, то там про картерні гази нема що навіть говорити. Трошечки підпор, невеличкий підпор, скажімо, зі сторони сажового фільтра, і теж будуть картерні, і теж буде цей пар.
Люда!
Тобто ніколи не відкривайте кришку, якщо ви не дивіться тупих відеоблогерів, які показують, що там от запарувало, то вже погано. Я би ляща давав би кожному такому відеоблогеру, який відкриває того щупа і щось оцінює. Що ти там бачиш один з другим? Жигулі нехай оглядують з відкриванням кришки.
Так. Що у нас тут? У нас тут нема палива на 7 кілометрів. Залишилося, горить лампочка у нас. Перевірю кліму зараз. Так. Закрию двері. Чи працює кліма? Поставимо мінімальну температуру. Як же ж так задня щітка виключається? Йоли-пали, все мотиляє, мотиляє. Ну, вже всі положення перепробував. О, ніби вже заспокоїлась, да. Ніфіга не заспокоїлась. Так. Ну, Форд. Тупо зроблено, як завжди. Так, це переднє. Так, розприскувачі працюють. Спереді, ззаді. Все працює. Як вимкнути? Так, в самий низ. Добре. Ні, так і робить. Не знаю, як вимкнути задню щітку. Взад, вперед, вверх, вниз. Один щелчок вверх може. Напишіть в коментарях, як вимикається в цих гімно-машинах задня щітка. Вниз. Працює все рівно. Може оце ж регулювання. Частота щіток. Йоли-пали. <laughs> Ось де перемикач. Включає і виключає, і частота задньої щітки. Капець. Не часто таке буває в автомобілях, вперше таке бачу. Такий перемикач. Так, ну що у нас тут? Коробка, автомат, кліма, підігрів руля, старт-стоп тупорилий. Нафіг нікому не нужний, який гробить машини і нічого не економить. Обігрів сидіння. Так. Ну, все, що є, показую вам. Мультикермо з круїз-контролем.
Зараз подивимося ще. Можливо, є сервісна. От. Я вам скажу, найкраща сервісна — це коли є купа різних бумаг на обслуговування. Дивіться, тут ціла пачка бумаг на ремонт і на все. От коли люди скручують тільки перед кожним пробігом, тоді буде тільки оце декра тюфи і все. Це коли в нас було 8 2018 тюф. Давно був. І більш нічого не буде. А коли на ці всі ремонти бумаги, ну незручно одною рукою показувати, їх тут просто ціла пачка цих бумаг на ремонти. Їх зазвичай не буває. Раз вони є, то ймовірність більша того, що пробіг не скручувався. Так, кліма працює. Зараз зробимо більше вентилятор на максимум. Ну, я думаю, що фріону вистачає, бо холодне повітря йде так, як потрібно. Глушу я машину цю. Якщо когось зацікавить цей варіант, телефонуйте. В описі знайдете контакти, мої контакти, знайдете посилання на фірму Hech Automobile GmbH, це, до речі, автохаус Hech Automobile GmbH в Баварії. BMW вчора за півгодини була продана після відео. От, люди просили Audi. Audi ще не порахували ціну. Стасіка, скільки буде ціна на Audi?
42 приблизно.
42 десь. Да, який це рік?
Це 21 рік. 3 літра 210 кВт. Пробіг 60 тисяч.
Ну, от така машина. Зовні абсолютно добра, технічно абсолютно все норм. Вона зараз вся в пилу. Нема зайчика. Треба її помити. Хай но я зроблю відео. Це, як бачите, S-Line версія. Абсолютно на всіх понтах машина.
Не пуста. Максимальна комплектація. Ну що, напевно, я буду закінчувати на цьому відео. Заходьте на площадку на нашу, є багато машин, 100 метрів звідси наша стоянка, а тут просто біля дому я знімаю, показую те, що тільки-но приїхало. Це свіжі варіанти. Audi, кого зацікавило, можливо, напишіть в коментарях, я обов'язково покажу. На гарних дисках, в гарному стані. Класна Audi, не знаю куди, ну хіба що тут для використання в Європі, в Німеччині, в Україну, ну, скоріш за все, вона не потрібна. Все, підписуйтесь на канал, якщо цікавить тема автомобілів. Кого не цікавить, відпишіться навпаки. Я тут часто показую автомобілі, які ще ми не поставили нікуди в інтернет, не поставили на mobile.de, взагалі ніде про їх інформації ще немає. Тому підписуйтесь, будете бачити такі свіжі пропозиції. Часто бувають в класних цінах пропозиції. Бувають машини і по 300 євро, бувають по 3000 євро, по 30, по 100 тисяч євро. Різні бувають машини на всі смаки. І кому потрібні огляди автомобіля, теж телефонуйте, якщо знайшли машину в інтернеті на mobile, скажімо, ну неважливо де. Телефонуйте, якщо хочете шукати машину, теж можливий мій супровід. Супровід в телефонному режимі коштує 50 євро. Працюємо, поки не знайдемо, один раз наперед платите, вперед по всіх ваших посиланнях. Принципово сам нікому не нав'язую ніякі автомобілі, ніколи цього не робив, робити не буду. Хто хоче питати там в Україну під ключ, такого взагалі у нас немає. Хоча без проблем можна організувати доставку автомобіля в Україну. Люди відповідні є, ми тим не займаємось, але все це можна організувати. Ну все, решта в коментарях під відео. На все добре, до побачення.